Порушення правил військового обліку, непридатними до військової служби та виключеними з військового обліку. Розберемо на практичних прикладах відповіді юриста щодо непридатних до військової служби. Так, дійсно, якщо є документи щодо непридатності до військової служби, то категорія не військовозобов'язані. Та, в принципі, не потрібно оновлювати свої військово-облікові дані, не потрібно мати при собі резерв плюс, але на практиці виявляється зовсім інше. Якщо навіть є документи про непридатність до військової служби, це тимчасово посвідчення військовозобов'язаного, довідка В Л К, де прописано непридатне до військової служби, але по факту в системі в Резерв Плюс, Оберіг, реєстр військовозобов'язаних резервістів може бути інформація зовсім інша, яка не відповідає військово-обліковим документам та довідкам В Л К. А там може значитися порушення правил військового обліку. Як можна про це дізнатися? Ну, по-перше, можливо встановити застосунок Резерв Плюс. По-друге, можливо перевірити на сайті Дія цю інформацію, що ви дійсно непридатні до військової служби, чи ви там вже придатні до військової служби. Також ви це можете перевірити, якщо вас зупиняють працівники поліції, працівники Т Ц К, прикордонна служба, вони вас перевіряють по базі, ви їм надаєте військово-облікові документи, а вони кажуть, ці документи у вас підроблені, ви у розшуку за Т Ц К, тому проїдемо з нами до Т Ц К для перевірки ваших документів. Далі, якщо ви перевірили свою інформацію і виявили, що ви у розшуку, значить це порушення правил військового обліку. Зараз ми покажемо на практичних прикладах, як воно це відбувається. У нас зараз секунду. Резерв плюс. Правий верхній кут у нас відображається, що людина на обліку, хоча є документи щодо непридатності до військової служби, і значиться порушення правил військового обліку. Тобто ви перебуваєте у розшуку, порушення – це відправлена повістка, ви не з'явилися, невчасно оновили військово-облікові дані. Навіть якщо у вас є документи щодо непридатності, розглянемо, по-перше, це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, де прописано непридатне до військової служби, раніше було з виключенням з військового обліку. Далі це довідка військово-лікарської комісії, де також зазначається стаття розкладу хвороб та непридатний до військової служби. Наразі також можливо підтвердження карта медичного огляду, де зазначено у нас непридатний до військової служби з виключенням з обліку. Також свідоцтво про хворобу, де також прописано непридатний до військової служби. Ось такі військово-облікові документи і такі зразки.